І я їй написала ще раніше, я тільки почала з вами і ще до того, як почала з вами займатися. І вона мені сказала таку фразу, що так, потрібно тренуватись багато і потрібно багато їсти. І вона там написала, що там щось 2500 кілокалорій їсти потрібно багато. І я подумала, як це багато їсти? Якщо я буду багато їсти, значить, в мене буде велика вага, і я буду негарною, великою і буду з ожирінням. От розвійте цей міф. І взагалі, як ви рекомендуєте теж їсти, і чому ця тренер сказала багато їсти, а не їсти трошки?
Ця тренер була дуже права, тому що набрати м'язеву масу насправді досить тяжко. Потрібно от їсти, так, 2500 це нормально було б для того, аби почати набір. І це має бути якісний набір, тобто він мав би бути більше за рахунок збільшення вуглеводів. Це такі великі порції каш, <laughs> найкраще.
Що дуже страшно для